Хто знає.
А от тепер до українських публічних осіб. На жаль, у нас є дуже прикрі приклади. Я зараз хочу трошки про це поговорити, про українців, які себе ведуть недостойно. Я скажу так дуже м'яко. Журналісти виявили, що український режисер Тарас Голубков обманув Міністерство культури, заявивши, що хоче виїхати за кордон для того, щоб зняти фільм про війну, а насправді подався до Росії для зйомки кліпу для однієї з рашистських співачок, яка відверто підтримує вбивства українців, підтримує війну і геноцид нашої країни, наших громадян. А скажіть мені, от як ви думаєте, що взагалі, яке покарання має бути для таких людей?
Дивись, ця історія не про Міністерство культури, не про те, що у них немає фільтрів і так далі, тому що дуже велика кількість українських артистів виїхала, зібрала купу грошей.
Що от?
Вчора Жадан відзвітував, що він зібрав 55 тисяч доларів за своїми концертами за кордоном. Ну, як його не випускати? Там зараз дуже багато українців. Ці українці хочуть якось допомагати українській армії. А як їм допомагати? Ну, можна присилати на картки, що вони роблять, наприклад, мені, коли я там збираю донати через PayPal, чи там навіть прямо на українські картки. А, ні, ця історія про одного безмозглого хлопчика, якого звати, як ти сказала, Голубков.
Голубков Тарас.
Да? А, все, і більше ні про що. Що з ним робити? А що зробили з Світою Лободою? Що, її розіп'яли, її забули, вони забрали паспорт. Нічого. У держави нема механізмів. У держави нема механізмів позбавити людей, які ведуть антиукраїнську діяльність навіть в Україні, нічого, крім як випадків, коли їм можна приписати державну зраду. Але не можна приписати державну зраду артисту, який цілується, чи спортсмену, який цілується з росіянами, і артисту, який зняв кліп для москвички, яка, чи кого там, росіянки, яка толерує війну Росії проти України. Це ж її проблема, а не його. А він що? Він просто зняв. Ну, тобто у нього нема мізків. Нема мізків, совісті, честі. Ну, таким виховали, мабуть, батьки. Мої діти знають, як би я віднісся до такого. Дивись, я ж кажу, я якраз не з тих, хто там звинувачує Міністерство оборони, культури. Хоча, я не знаю, що там у нього було написано в документах, які йому дозволили виїхати. Може, там було написано і навіть підкреслено, що він не має права, знімаючи за кордоном те, що він хоче знімати, залучати до роботи акторів, режисерів, там, інший технічний персонал російський. Може, там це і написано, тоді він порушив. Але якщо є написано і не написано покарання, то це все одно, що не написано. Це значить, що тобі на кордоні прийде Олександр Ткаченко і скаже ай-яй-яй.
Ну, дорослому хлопцю, статево дозрілому, здається. Тому, що ти можеш сказати? <laughs> Забули Голубкова. Облажався чувак. Вибач за таке грубе слово, але саме це слово до нього підходить.
Ну, тут <laughs> я не буду заперечувати. Тут, насправді, ми дійсно не можемо запобігти таким чинком, але все-таки наслідки від них мають бути.
Ніяк.
Тобто,
Мізки мають бути, це ти така наївна дівчина в рожевому із країни мрій.
я про наслідки кажу, про мізки, я про наслідки, я не про мізки.
Та ще й білявка, вибач.
Мізки вже як нема, то нема, то вже, на жаль, <laughs> то тільки поспівчувати.
Так, да.
Так, але це ще не все. У нас ще є дуже певна категорія шоуменів, які втомилися від війни. Ось я ще один скандальчик підніму. У нас тут стендап-комік Андрій Щегель, який мав інтерв'ю Романа Скрипіна, відверто зізнався, що втік до Туреччини, бо надто втомлений від війни. Втомився, важко йому. От, він втік як криса.
Чесно, у мене нема до нього, у мене до нього взагалі немає претензій, ти не повіриш.
Цитата.
Тому що він сказав правду. Він реально втомився від війни. Він реально розуміє, що його бізнес стендап-коміцтва, стендап-комічний бізнес його нульовий. Він ще може російськомовний стендап-комік, а зараз це взагалі не камільфо в тих місцях, де можна виступати. Не можна ж виступати стендап-коміку російськомовному зараз в Лисичанську, правильно? Чи в Сєвєродонецьку, чи в Бахмуті. Там тієї публіки немає. Навіть Херсон не поїде російськомовний зараз виступати, бо можуть захейтити. Хоча в Херсоні теж можна виступати зараз виключно в бомбосховищах, якщо можна, якщо там дозволяє військово-цивільна адміністрація. Він реально заблукав в нинішній ситуації. Я не виключаю, що він після Туреччини поїде жити в Росію. <coughs> Тому що якщо він російськомовна творча одиниця, він себе в цій країні не знайде. Мені печально тільки те, що для того, щоб людям це зрозуміти, їм потрібна була війна, їм потрібні були поневіряння їхні власні і їхніх співвітчизників. Я не знаю, звідки він, до речі, але якщо він, наприклад, з Харкова, там, з Салтовки, то ще й може його і будинок
Західна Україна.
Західна Україна, тобто він ще може бути і україномовний.
Угу.
Ну, дивись.
І він україномовний, пане Ігоре.
Слабка людина зламалася, це не страшно. Я скажу, це краще, щоб він сказав з Туреччини, ніж щоб він це сказав, сидячи в окопі. Я ж неодноразово чув від військових, так, що люди, які не можуть воювати, вони не повинні воювати. Ну, окей, окрім крайніх ситуацій, коли от, як у нас було в селі на початку війни, коли всі пішли в тероборону, хто навіть зброї не мав і не знає, з якого боку до неї підійти.
Але, ну, ця людина просто, скоріш за все, допоможе ворогові знищити в цьому деякому сенсі Кошовий правий. Над ним можна глузувати скільки завгодно, і йому можна сказати раз і назавжди: ти взагалі ці думки не кажи, тому що ці думки нікому не потрібні. Тому що під час війни Україна, яка захищається, повинен бути інший настрій і внутрішній настрій. Це можна сказати, обреготати за столом з Пікаловим. Але в ефірі ти цього казати не повинен. Це нечесність, це тупість і ницість для багатьох. Тому, ну, цей хлопець, от він такий. Я б його і не впускав до закінчення війни. Хай живе там. Хай бомжує в Туреччині, на вокзалах. Що?
А після закінчення? Ну, чи мають право такі люди мати український паспорт?
Ну,
От чи вони на нього заслуговують?
та ти розумієш, це дуже складне питання. Дуже складне теоретичне питання. Ну, не треба думати про те, що Україна, яка з 91-го року лише будується керівниками, частина з яких взагалі тільки прийшовши до президентства, написали книжку, що Україна не Росія, до того це вона, бо, ну, коротше, я про Кучму зараз в даному випадку, да? Нинішня влада мене дуже, я ж її обзивав малоросами, і, в принципі, я не брехав, оцінюючи їхні тодішні дії. Зараз є велике питання, але, ну все-таки, да, припустимо. Як всій країні було вирости свідомим українцем, якщо ти сам себе на це не налаштовував в дорослому віці і ти не закінчив українську якусь гарну школу, де треба були знання на виході цієї школи, не треба просто буде протерти штани і потім в кінці отримати атестат. Я не знаю. Як можна було всій країні вирости українцем, сидячи на російському контенті, чи там на сватах, розумієш? Ну ніяк. Відповідь ніяк.
Ігор, я, напевне, скажу, що можна було, тому що ми бачимо, що ті хлопці, які зараз і дівчата в Збройних силах, на жаль, ми втрачаємо цвіт нашої нації. Я нагадаю знову, що була страшна подія, загинув Дмитро Да Вінчі Коцюбайло, і багато зараз, на жаль, у нас втрати де по фронту, і це хлопці, які з перших із 14-го року і зразу пішли, і захищають нашу країну, дивлячись на страшенний, на важкі удари, вони тримають удар, вони захищають нашу країну. І ось оце непорозуміння. Тобто ми бачимо дві такі абсолютно різні, я не знаю, це люди з різних галактик, так? Ну, тобто абсолютний героїзм, патріотизм і, я не знаю, ницість. От як це може бути? Вони виросли в одній державі. Вони виросли на одних і тих же, ну, ми всі виросли, так, ну от як так?
Ми всі... Ні, дивись, це якраз випадок, від якого відкриваєш рота, там, Кажеш якихось пару нецензурних слів, і ти розумієш, що такі люди теж живуть серед нас. А це більш ніяк не характеризується. Можна говорити про батьків, але батьки при чому тут, скільки йому років? Йому вже за 20 тому хлопцю, може за 30. Можна говорити про оточення, але оточення, коли ти свідома людина, ти вже вибираєш собі сам. Можна говорити про те, що тобі 9 років мало, щоб зрозуміти, що іде війна, і в цій війні ти повинен прийняти одну з сторін. Або свою українську, яка тобі природня, бо ти виріс, народився в Україні, або сторону агресора. Але ти тоді повинен зізнатися, що тебе війна не заморила, а ти просто любиш тих, хто вбиває. І ти такий збочений свого роду. Такий людина, яка сама може дуже слабка фізично, тобі подобаються ті, хто сильніші вбиває. Ну, не знаю. Можна описати багато якихось, придумати описів даної поведінки. Але насправді ця поведінка, яка називається просто фу. Фу, яка гадость. І відповідно я ж кажу, ну от я б вважав, що правильним вирішенням цього питання це бомжування цього хлопчика по вокзалам Європи. Може, до нього щось дійшло, я не знаю, може він уже працює прекрасно, ми звідки знаємо. Може, українці, які тепер приїдуть військові з фронту, будуть сміятися під його жарти, а він буде аніматором там виступати в Белеку, в Кемері, в готелях Туреччини. Світ незбагнений в даному випадку, і ти нічого, не кожен може виробити в собі відразу таку, знаєш, правильну, <laughs> в нашому з тобою розумінні, знову ж таки, про української позиції.